Купець та миші. Леонід Глібов. Один купець хороший дворик мав, щоб де було свій крам складати та всякою бакалію ховати, він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає. Всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець це знав та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками. Мишва притихла. Все як слід, бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами. Не розпитавсь та й став кричать. Є, треба ж їм гаразд сім прочухан кидать. Почувши се, коти недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, та швидше до мішків. І почала хазяйнувати, не стільки їсти, як псувати. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій.